Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. WOT Plus вже у грі. Що ж ви зможете отримати з WOT Plus? Приємні нагороди, золото, ексклюзивну машину, безкоштовний демонтаж обладнання, додатковий слот для вилучення і багато чого іншого. Друзі, ви на каналі HabWot News, і сьогодні я вам розповім про таку функцію, як WOT Plus. Звісно ж, за донат. Ця функція буде додавати нам багато позитивних плюх, і розпочнемо із найголовнішого – сховища золота. Сховище золота буде діяти так само, як і сховище на срібло, але на срібло там сімсот п'ятдесят тисяч, а золота ми зможемо крафтити в тиждень п'ятсот. Тобто діє аналогічно до сховища кредитів. У ньому можна накопичувати суму до п'ятсот золота і відкривається воно раз на тиждень. Тобто за місяць ми можемо нафармити собі приблизно дві тисячі золота, але там потрібно буде інтенсивно грати. І для того, щоб його отримувати, є таблиця, і ви зможете зрозуміти, скільки ж вам потрібно грати та як вам потрібно зіграти для того, щоб отримати ці п'ятсот золота. Отже, сховище золота – це новий функціонал, дає змогу заробляти золото, граючи у випадкових боях, включно з генеральними битвами. А сховище золота – це новий функціонал, дає змогу заробляти золото, граючи у випадкових боях, включно з генеральськими битвами, а також у режимі натиск і лінія фронту. В інших режимах сховище золота не поповнюватиметься. Точна кількість золота залежатиме від результату бою та деяких додаткових умов. Отже, випадковий бій, перемога сім золотих, поразка або нічия чотири. Грати на техніці від четвертого рівня та вище, посісти місце в топ десять вашої команди за кількістю здобутого досвіду. До речі, тут мені щось це нагадує те, що Wargaming хоче зробити таким чином, а трішки підвищити інтенсивність боїв, але інтенсивність боїв на рахунок того, щоб ви ліпше грали. Тобто, якщо ти посів одинадцяте місце в своїй, із списку своєї команди, тобто ти не отримаєш ні сім, ні чотири золота. Це доволі непогано, що може свідчити про те, що, можливо, поліпшаться бої, та будуть іти вони трішки довше. Це потрібно вже буде дивитися сьогодні або ж то завтра протягом цього місяця, як змінилась гра. Генеральна битва дає нам сім золота та чотири за поразку або ж то нічию, але тут потрібно посісти в топ двадцять вашої команди. Натиск. Перемога два золота та поразка один. Посісти місце топ п'ять. Лінія фронту. Перемога двадцять одна золота або ж то поразка дванадцять золотих.
посісти місце в топ двадцять вашої команди за кількістю здобутого досвіду. До речі, непогано все вони так зробили, можна розраховувати на більш-менш нормальний баланс. Курс підготовки екіпажу. Кожен член екіпажу однієї машини отримуватиме по сорок одиниць досвіду кожні п'ять хвилин, навіть якщо ви не у грі. Це також доволі непогано, але мені здається, що трішки Wargaming з цим перегнув. Тобто кожні п'ять хвилин та сорок досвіду – це багато. І можна прокачати свій екіпаж за місяць в середньому на півтора навичка, тобто один навичок на сто відсотків, а другий на сімдесят чотири відсотки. Це також приємна функція, але все ж таки трішки вони перегнули палку. Ексклюзивна машина – це американський важкий преміумний танк восьмого рівня T S п'ятдесят чотири. Залишатиметься у вашому розпорядженні, допоки діє підписка WOT PLUS, що свідчить нам про те, що насправді цей T S п'ятдесят чотири доволі непоганий. Це американський важкий танк преміум восьмого рівня. Буде ексклюзивною машиною, доступно лише з підпискою WOT PLUS. На додачу до спареної гарматної установки здатність завдавати п'ятсот шістдесят одиниць шкоди за залп. Танк Т п'ятдесят чотири може похвалитися міцною башнею з номінальною товщиною броні в триста п'ять міліметрів. Але є і нюанси, де можуть пробивати вас, це особливо щочки, такі очки і, звісно ж, командирська башня. Рикошетною верхньою лобовою деталею та кутом нахилу гармати вісім градусів. Базове значення максимальної швидкості руху вперед становить тридцять п'ять кілометрів на годину. Але якщо ми поставимо боновий турбонагнітач, то ми будемо їхати в середньому сорок один — сорок два кілометри. Але не забувайте про те, що на цей танк можна ще поставити закалку, стабілізатор або ж та якусь та вентиляцію, що дає змогу танку T S п'ятдесят чотири пересуватися разом із основною групою союзників. Як ви знаєте, що в загальному танки, які випускає Wargaming, вони не їдуть свою максималку. Тобто, якщо наш T S п'ятдесят чотири заявлено їде тридцять п'ять, то він буде їхати тридцять два — тридцять чотири кілометри. Ну і наступне це у нас безкоштовний демонтаж обладнання. Безкоштовний демонтаж обладнання застосовується до всіх типів обладнання, окрім удосконаленого і експериментального обладнання другого рівня. Удосконалене обладнання – це те, яке ви купуєте за бони. І, звісно ж, експериментальне обладнання, якщо ви його апнули до другого рівня, то ви не можете його уже демонтувати. Але ви можете демонтувати розове обладнання та стандартне обладнання, що є доволі непоганою функцією. Ви зможете економити десять своїх золотих на одному обладнанні. Додатковий слот для вилучення мапи. Звісно ж, не всі користуються вилученням мапи, але все-таки нам додали це. І знаєте, як було вилучення всього дві, Вилучення всього двох мап, це сталося все ж таки набагато ліпше, тому що хтось взагалі не вилучає мапи, а комусь потрібно ще одну мапу вилучити, і доволі це непогано. З танковим преміум аккаунтом ви можете вилучити три бойові локації взагалом. Курс підготовки екіпажу більш детально зараз вам розповідаю. Цей функціонал допоможе значно пришвидшити навички екіпажу однієї обраної машини, за винятком техніки для ігрових подій. Поки діє підписка WOT PLUS, кожен член екіпажу у вибраній машині безперервно отримує досвід, незалежно від того, чи перебуваєте ви у грі. Кожен член екіпажу у вибраній машині отримає сорок одиниць досвіду екіпажу кожні п'ять хвилин. Обсяг досвіду не залежить від кількості членів екіпажу в машині, а також від типу або рівня техніки. Будь-якої миті ви можете змінити вибрану машину або посадити в неї інший член екіпажу. Тобто ви можете, до речі, хочу нагадати, що ви можете на T S п'ятдесят чотири посадити екіпаж з артилерії, посадити екіпаж із П Т САУ або ж то із середнього танку, що допоможе нам прокачати на цьому танкові доволі непоганий такий екіпаж. Щоб отримувати досвід, члени екіпажу повинні перебувати в машині. Екіпаж також має бути навчений на обрану машину. Водночас екіпаж преміум техніки мають належати тільки до тієї самої нації та бути навченим на той самий тип техніки. Якщо рівень володіння основною спеціальністю у членів екіпажу нижчий від ста відсотків, досвід передусім буде спрямовано на підвищення його до максимального значення. Тобто поясню, якщо у тебе, наприклад, екіпаж сімдесят відсотків, то до навичок цей досвід йти не буде. Він буде йти тільки до тих навичок екіпажу стандартних, тобто щоб догнати сто відсотків. Тільки аж потім буде йти навичок на ваші навички. Навичок на ваші навички. Досвід буде йти на ваші перки, або ж то навички. До речі, WOT PLUS коштує до десяти євро, тобто ви можете оплатити десять євро та отримати підписку WOT PLUS. Я можу сказати тільки від себе, те, що насправді ця функція допоможе багатьом гравцям, хто забажає нею користуватися. Це не примушення, це тільки особистий вибір. Тобто ви можете вибрати для себе WOT PLUS підписку, або ж то все ж таки демонтувати за золото своє обладнання, або ж то купувати преміум аккаунт для того, щоб більш-менш нормально грати. Але з підрахунками те, що ми отримуємо преміум танк на місяць, ми отримуємо сейф із золотом, тобто за місяць дві тисячі золота, за рік двадцять чотири тисячі золота. Я думаю, що це доволі непогано, але все ж таки, якщо підрахувати ці всі суми, то буде зрозуміло, що трішки чимось це та й вигодно. Але Для гравців, які не хочуть просто донатити в цю гру, я вас повністю розумію та підтримую. Але все ж таки, багато гравців будуть купувати цю підписку WOT PLUS, і зробити ми з цим нічого не можемо. Одне я можу порекомендувати вам – це не дивитися руснявих блогерів. Це відео скоро вийде, до речі. Друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику. Я думаю, що вам огляд цієї новини сподобався, та загалом, якщо ви вже її потестили, напишіть, що ви думаєте про підписку WOT PLUS. Всім дуже дякую. До зустрічі в нових відеороликах. Тихого та мирного неба. Пока-пока.